Де щуп, будь ласка. Шаг 0,5.
А нам який треба?
0,08, 0,09. Отут зараз будемо дивитися мітки, а завал крутити. Ось одна мітка, ось друга мітка. Так, я дуже сильно тупанув. У мене щуп з шагом, там, з кроком 0,05, 5 сотих виходить. Тобто 0,08, 0,09 я виставити не зможу. Але просто вирішив перевірити клапана, виставив по мітці ВМТ, рисочка, буковка Т, тут також. І мені здається, що клапана зажаті. Тобто в них взагалі немає ходу. Я зараз виставлю хоча б принаймні по 10, 0, 0,10. Тобто 10 сотих. А далі вже придбаю новий щуп і виставлю як потрібно. Да? Туди навіть 0,05 не залазить. Налаштовую клапана. Минулого разу я виявив, що в мене щуп з діленням в 0,05 сотих. Тому я придбав новий щуп і зараз хочу виставити зазори як потрібно. Так, як це робити? Пояснюю швидко. Викручуємо свічку, викручуємо кришку раз, два, три болтом на тій стороні. Викручуємо ці дві. Головкою на 14 крутимо, ставимо помітки ось тут на голові з цією, і тут має бути така рисочка Т. Верхня мертва точка. Виставлю на впуск 0,6, а на випуск 0,8. Здається так.
Так, ну 0,10, як я і виставляв, там і є. Спробую зараз більше просунути. Як, ну, наприклад, 0,15. Це вже не залазить ніяк. У мене є ось такий цікавий інструмент. Можна одночасно і тримати сам шток, і контргайкою закручувати. Максимально корисний інструмент, з першого разу налаштував потрібний розмір. Буквально з першого разу. Якщо у вас такі ж самі клапана, просто, я думаю, must have регулювання клапанів стає набагато краще. Так, тепер регулюю
Такі самі клапана чи такий самий двигун?
такі самі клапана. Тобто каретка, все таке ж. А ну перевіряємо. Зазор 0.06. Якщо хтось знає, як це можна зробити інакше, то підскажіть, будь ласка. Отже, виставив зазори, як мені порадили в групі. Впуск 0.6, випуск 0.8. Зараз можна переконатися. Так, ось щуп проходить. 0.6, 0.7 уже туди не заходить. Пишіть в коментарях, якщо вам подобається такого формату відео обслуговування пітбайку або мого мотоциклу. Всім до побачення.